В Івано-Франківську зменшується кількість споживачів централізованого теплопостачання. В цьому році на індивідуальне опалення перейшли ще двадцять два багатоквартирні будинки. Це майже втричі менше, ніж торік. Проте тенденція до відключення від централізованого теплопостачання зберігається.
Ми всі розуміємо, що у нас в двадцять другому році почалася війна з Російською Федерацією, ну і багато людей в той час, не маючи коштів, не, не виявили бажання на відключення, на перехід на індивідуальне опалення. Всі чекали, що будуть, але десь за останні місяці, врахуючи з червня місяця, ми бачимо тенденцію, що люди знову звертаються з заявами, звертаються на відключення як цілими будинками, так і поквартирно, і так само по різних юридичних особах, по приміщеннях.
Найбільше бажаючих відключитися від централізованого теплопостачання серед абонентів котельні, що на вулиці Індустріальній. Відомо, що через рік вона припинить надавати послуги. Тому влада зацікавлена у переході споживачів на індивідуальне опалення. Зокрема, надається одноразова допомога десять тисяч гривень вразливим верствам населення. Також передбачена компенсація на придбання котлів.
Друга програма у нас працює, це на закупівлю котлів, які отримують теплоносій від вулиці Індустріальної, тридцять чотири. Це таких котлів по тринадцять, по тринадцять тисяч гривень ми виплачуємо. Так? І ми тут дивимося, надано, розглянуто заяв двісті тридцять дев'ять, надано матеріальну допомогу сто одинадцять жителям на суму один мільйон сто десять тисяч гривень. Відмовлено за незалежні пільгові категорії дев'яносто один і абоненти і в Т К Е, які не підлягають під котельню Індустріальну тридцять чотири, тридцять сім таких осіб.
Щодо ціни на тепло, то в цьому році тариф зафіксований на рівні минулорічного і не змінюватиметься протягом всього опалювального сезону.
Минулого опалювального періоду вартість складала, це я говорю про вартість ціни опалення, ми вивели за один квадратний метр, хоча теплоенергія вимірюється в гігакалоріях. Один квадратний метр для населення двісті тридцять гривень, за сезон одинадцять тисяч гривень, квартира площею сорок п'ять квадратних метрів. Так само один квадратний метр для юридичних осіб тисяча двісті тринадцять гривень, за сезон п'ятдесят тисяч гривень, так само аналогічна квадратура такого, такого самого приміщення. Тому виник попит, дуже багато підприємців до нас зверталося на те, щоб дати дозвіл на відключення окремих приміщень і так само вбудованих.
Загалом за останні дванадцять років в Івано-Франківську на індивідуальне опалення перейшли жителі майже двох сотень багатоквартирних будинків. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.